Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вперше в житті позує мій чоловік з чудовою коробкою. Ми знаходимося в Тернопільській області. У нас сьогодні тур вихідного дня мальовничою Україною. І вгадайте, що у нас в коробці. Там сидить новий, молодий, чудовий, бойовий і дуже сексуально активний півник легбар кремовий чубатий до наших курочок.
Да, дивись, зараз втече.
Ну, друзі, ось ми і дома. Півничок, звісно, дуже хороший, красивий, білі вушка, жовті лапки, прекрасний тулуб, але, як то кажеться, ложка дьогтю по-любому в бочці з медом буде. Тому що повинен був він поселитися у нас в клітку в гаражі на карантин на чотирнадцять днів, але не вийшло. При огляді півня на предмет вошей і всяких інших пташиних радощів, отих самих вошей, чи пухопероїда, чи Бог його знати чого, виявлена така кількість, що я не розумію, як цей півень взагалі іще живий. А тому тепер він тусується у нас в отакій імпровізованій в кладовці під вішалкою, коротше кажучи, заслала я йому паперовим постером, обгородилася он каністрами від побутової хімії, ліхтарем підсвічую вам півня показати, і будемо зараз ми його обробляти від пухопероїда. На сьогодні, сьогодні ми з чоловіком прийняли рішення його викупати. Викупаю милом, тому що він погано пахне дуже з того хазяйства, де він взятий. Вот, і викупаємо його у бутоксі. Буду розводити в теплій водичці один мілілітр бутокса. Там іде від піроїда, від вошей на чотири літра води, но я розведу на три. Будемо занурювати його на хвилину. Уважно потрібно під крилами, під хвостом, щоб все промокло, ну тільки голову не мочити, звісно. Вот. А завтра ще уже по сухому обробимо інсектицидною пудрою від вошей. Дуже вона добре працює, перевірена нами. І буде він сидіти в гаражі в клітці на карантині. А через тиждень ще раз обробимо інсектицидною пудрою. І ще він вже досидить, скільки він має досидіти, і піде знайомитися зі своїм гаремом. От чудовий півник, отак його видно, дуже красивий. Але, друзі, трішки нам не пощастило. Здалека його привезли.
І з отаким подарунком. Так що всім рекомендую, хто бере птицю з чужого господарства, яка б вона не була гарна і хороша, її треба дуже ретельно оглянути і обов'язково утримувати на карантині. Того що якщо мені, наприклад, завести, не дай Боже, зараз воші, ну я не знаю, напевно, буде мені дуже весело. От така, друзі, історія. Ідемо ми купатись, а вам всього найкращого. Ну, друзі, сміх і гріх, не хотіла знімати, але не можу, не можу, просто сижу і сміюся. Оце на цьому дивані у нас постійно чоловік сидить, то ми купаємо кота, то ми купаємо другого кота, то ми купаємо Люську. І оце <laughs> всі наші хатні тварини <laughs> тут у нас з нами тусуються.
Люся.
Люся втекла.
Люся.
Півнеїдка, та, що з'їла нашого легбара свого часу, ще одного. А Міледічка наша чемна дитинка, наша дочечка, вона поїла тільки п'ять кохінхінів нам і брам, і все.